Вітаю, відеоурок з історії на тему «Криза грецьких полісів та піднесення Македонії». Ми з вами на попередніх уроках казали, що в другій половині п'ятого століття до нашої ери, вот, а точніше з чотириста тридцять першого року до нашої ери по чотириста четвертий рік до нашої ери на території Греції відбулася так звана Пелопоннеська війна між Афінами та її союзниками та Спартою та її союзниками. В цій війні перемогла Спарта. Вот, Афіни там втрачають свій морський флот, втрачають демократичний устрій. Ну і загальна, загальний наслідок цієї війни, я вам про це казав, що у нас виникає таке поняття криза грецьких полісів. І ось зараз ми з'ясуємо, як далі розвивалися події, от, яке становище було в Греції в четвертому столітті до нашої ери. Ну, загальна риса становища Греції, грецьких полісів – це, як я вже сказав, криза грецької державності, грецьких полісів. В чому вона полягала? Перша причина, яка призвела до кризи, це постійні війни. Е, вот. Ось тут я вам навів два приклади. Е, в триста дев'яносто п'ятому — триста вісімдесят сьомому роках до нашої ери була так звана Коринфська війна, де у нас е, Спарта з Фівами та Коринфом воювала. Також з триста п'ятдесят сьомого по триста п'ятдесят п'ятий роки до нашої ери була так звана Союзницька війна. Це війна Афін проти деяких колишніх її союзників. Вот. До чого призводила ця війна? Ця війна призводила до занепаду грецьких полісів, знищення виноградників, знищення оливкових садів, витопта-, витоптання орних земель і так далі, яке призводило до розорення селян, до збідні, збіднілості ремісників, і це призвело до кризи грецької державності. Друга причина – це використання найманого війська. Греки все частіше починають використовувати найманців. Кожен поліс починає використовувати найманців. В основному це збіднілі селяни та ремісники. Е, вот. А найманцям, найманці чим відрізнялися від ополчення? Найманцям платять е, гроші за військову, за воєнну справу. І тому е, оцим найманцям е, їм все одно проти кого воювати, аби платили гроші. І це призводить до того, що у нас між полісами починаються оці постійні війни, про які я трошки раніше казав. І третя причина – це купівля-продаж землі. Я вам нагадаю, що раніше земля належала лише в руках громадян грецьких полісів, наприклад, афінян, да? Але зараз землю могли купити ті, у кого є гроші.
Е, вот. І таким чином землю могли купувати не громадяни полісів. Е, вот, і таким чином у нас, е, скажімо так, виникала економічна криза. Е, вот. Ось оце е, основні моменти, які призвели до кризи грецької державності. Е, вот. І ось е, хочу навести вам цитату е, відомого давньогрецького оратора Ісократа. Морські розбійники панують на морі, найманці захоплюють міста, а городяни, замість того, щоб воювати з іншими за свої країни, б'ються між собою всередині своїх міських стін. Ось ця цитата дуже яскраво характеризує ситуацію Греції в четвертому столітті. Тобто дійсно виникає сильна криза, вот, і в результаті цієї кризи зрозуміло, що е, виникає виникає ситуація, коли цією кризою могли скористатися сусідні держави. Зараз ми поговоримо, хто зміг цим скористатися. На півночі, на півночі Греції знаходилася держава, яка називалася Македонія. Ось її е, першочергова е, територія. Е, вот. Якщо казати про природно-кліматичні умови, то північні або так звана Верхня Македонія, тут гориста місцевість, де неможливо було займатися господарством. А ось південна або нижня Македонія, тут у нас були рівнини, вихід до Егейського моря, тут у нас були тихі гавані, вот, ці рівнини дозволялися займатися землеробством, вот, але все, все ж таки основним заняттям давніх македонців було конярство. Тобто тут були соковиті пасовища, вот, що дозволяло розводити коней. З триста п'ятдесят дев'ятого по триста тридцять шостий рік до нашої ери відомим царем Македонії був Філіп другий, який і перетворив Македонію на потужну державу, яка змогла втрутитися в кризу, яка склалася в грецьких полісах. Але для цього потрібно було провести ряд реформ. Перша реформа, яку провів Філіп другий, це військова реформа. Значить, в чому її сутність? Перший момент, Філіп другий створив так звану македонську фалангу. Ми з вами казали про е, фалангу, яку створили спартанці. Е, от, македонська фаланга, вона трошечки відрізнялася. Значить, шістнадцять рядів по шістнадцять воїнів. Це одна фаланга. Тобто, якщо не помиляюся, двісті п'ятдесят шість е, осіб. Значить, кожен з воїнів був е, озброєний списами. Вони називалися сариси. Е, перші, перші два ряди воїні, е, ці сариси або списи були два метри довжини.
Задні ряди е, мали списи довжиною до шести метрів. Оці задні ряди е, клали списи на плечі попереднього ряду. І таким чином оця вся фаланга, вона як єдине ціле рушила на ворога. І це було, в принципі, на той час ідеальна форма бойового строю. От, отже, македонська фаланга. Е, далі. Філіп другий створив важкозбройну кінноту, яка називалася гетайри. Е, вот. Також е, Філіп другий закупав технічне оснащення. Балісти, катапульти, тарани, тобто в основному це прилади, приладдя для облоги е, та захоплення міст. Вот. Ну і е, провів він ще грошову реформу, вони почали карбувати власні монети. Ось місто Філіппи, тут були копальні, золоті копальні. Е, вот, і вони почали карбувати золоті монети, потім за ці золоті монети вони і купували технічне оснащення. Е, вот. Е, і виходячи з цих реформ, Філіп четвер, ой, вибачте, Філіп другий, е, вот, почав завойовувати е, прилежні території. І ось зараз я вам покажу територію, ось я показую територію, якою, яку контролював Філіп другий. Вот, тобто ця територія була завойована македонцями. Тобто величезна територія, ось територія Фракії, це сучасна територія Болгарії. Е, вот. Сам Філіп другий, він був пов'язаний з греками особисто. Він е, маленький потрапив в полон до одного з грецьких полковників, полководців і був трошечки в полоні. І він мав, е, наші, знаєте, як сказати, трошечки е, зуб мав на цих греків. Е, вот, і враховуючи цю кризу грецьких полісів, е, вот, Філіп другий вирішив підкорити греків. Вот, яким чином відбувалося підкорення Греції Македонії? Е, от ще раз на карті цим фіолетовим кольором це та територія, яку контролював Філіп е, другий на тридцяті роки е, четвертого століття. Вот. Е, самі греки до Філіпа другого, е, як для сильного правителя, ставилися неоднозначно. Частина греків підтримувала Філіпа другого на чолі цих Хто підтримував, був відомий нам вже оратор Ісократ. Вони вважали, що Філіп Другий, македонці, якщо прийдуть і завоюють Грецію, вони зможуть подолати цю кризу. Тому і Сократ навіть писав, написав декілька листів до Філіпа Другого з проханням прийти і, і завоювати Грецію. Вот. Інша частина була проти. Проти Філіпа Другого очолював цей табір відомий давньогрецький оратор Демосфен. Вони вважали, що Філіп Другий не повинен завойовувати Грецію. Греція самостійна, поліси мають досягти певного порозуміння. Вот. Ну і коли відбулася вирішальна битва? В триста тридцять восьмому році до нашої ери відбулася битва при Херонеї, Херонеї, це територія Центральної Греції. Е, вот. В цій битві греки зазнали е, поразки. Е, вот. Афіняни перелякалися, що македонці зруйнують їхнє місто. Вот. Але Філіп Другий казав, що я не хочу руйнувати е, грецькі міста, я хочу їх завоювати. Е, вот. Тобто він не карав там греків за якісь нюанси. І взагалі логіка Філіпа Другого була така: завоювати Грецію, і македонці разом з греками повинні почати нову, нову війну проти Персії і добити перську державу. Чому? Тому що вона продовжує існувати. Ми казали про персько-грецькі війни, які виграли греки, але Персія нікуди не ділася як держава. Вот. І наступного триста тридцять сьомого року до нашої ери в місті Коринф відбувся загальногре-, загальногрецький е, з'їзд полісів. І на цьому загальногрецькому з'їзді полісів був утворений Загальногрецький союз на чолі з Філіпом Другим. Тобто він очолював цей союз, він був військовим, ну, головнокомандувачем, він відповідав за флот. Е, вот. І от після утворення цього Загальногрецького союзу, повторюю, Філіп Другий винашував реальні плани е, піти війною на персів, і розбити персів, і покарати персів за те, що в свій час вони напали на грецький поліс. Але несподівано в триста тридцять шостому році до нашої ери на е, весіллі своєї другої, своєї доньки Філіп Другий помирає. І правителем е, Македонії, Греції стає його молодий двадцятирічний син, якого звуть Олександр. Ми про нього під іменем Олександр Македонський поговоримо на наступному тижні. На цьому все. Дякую за увагу.